Здають, я вам кажу, хто здає, які чекають руського міра, а їх до пса і трошки. Дуже багато людей, які сидять і чекають руського міра і президента міра. Скажіть, будь ласка, зайдуть в Європу фізично чи будуть бити ракетами? І фізично зайдуть, і будуть бити. Кажуть, що буде великий обстріл кругом. Я кажу, що Україна ще фонить надалі. Немає такого, щоб не фонило. Коли Україна фонить, то значить удари не кожен день є. Я не, я не розглядаю зараз Україну по, по містах. Я дивлюся, Україна фонить. Десь більше, десь менше, але Україна все червона. Коли в Україні настане верховенство права, ви маєте на увазі про судову систему, то незалежний суд десь буде біля тридцятих років. Доброго вечора. В грудні буде тиша по обстрілах, не буде. Буде військового поліція, буде. Будуть переговори в Угорщині трьох, я не дивилася, чи це, ну, тобто я не знаю, яка це країна, але буде зустріч трьох лідерів. Я не можу сказати, ну, два лідери може бути, а третій такий, ви знаєте, по пандопалу. Скажіть, чи Янукович вернеться в Україну? Боже, а це де ви, ви що його чекаєте? Саньок. Вам наш Янукович? Ой. А Саньок пише судити його, я зрозуміла. Але повеселили трошки, його не видадуть. Ті, хто любить Януковича, ті чекають Путіна сто відсотків. Чи буде відновлюватися село? Так, я можу сказати, що село буде відновлюватися, і також аграрії будуть відновлюватися, і землі будуть дорожати таким, ну так буде. Боже, Саньок вже оправдовується, думаю, боже, треба мені було того Януковича, напали на Санька, а він хоче ж його, щоб його засудили, щоб він сидів там біля Коломойського, да, Саньок? Не, не будуть, не видадуть його. Хочу вам розказати, за, ну, завершується ефір, а я потім думаю, я ж вам мала розказати на рахунок того, що Трамп дуже радується, що він, тобто, заключив договір про Палестину і Ізраїль, що вже, от, тобто, перемир'я і так далі. Я, до речі, продивлялася цю ситуацію, то це ненадовго це перемир'я. Війна знов війде в, тобто, гарячу стан війни. Вони недовго будуть в перемир'ї. Так що в Трампа недовго музика і грала, як то кажуть. Чи приєднаються до України Ростов, Білгород і Курськ? Так. Чи піднесуть вчителям зарплату? Повинні піднести. Оля, зв'язок не виключають, бо чула про це. Я чула про світло, що виключають, а про зв'язок я не чула. Хіба що можуть глушити, коли тривога. Кажуть, що Одесу здають в НАТО, це правда? А ну, мої колдуні, відьми, скажіть, це правда чи ні? Це ужас. О Боже, дякую вам. Бачите, за мене відповіли. Боже, яка красота, Люба, дякую. Скажіть, що буде з Труханову. Труханову будуть, е, він, будуть якісь робити, тобто якийсь суд там над ним має бути. НАТО в хату, господа. Поділять Україну в якому році? Куди її мають ділити? Її мають приєднувати ще. До тридцятого року буде ще й Ростов, і Кубань буде в Україні. Ви будете ділити її. На Росію ділити. Я чекаю НАТО в Україну. Після перемир'я в Україні буде війна? Ні. Дивіться, на перемир'я буде два. Якщо дивитися, багато кажуть, що буде, тобто перемир'я і перемир'я буде це. І там виходить, що можуть навіть і до Нового року підписати якісь перемир'я. Тобто якісь такі, знаєте, пустити мило в очі і сказати, що то перемир'я, і почне обновитися це все, і знову почнеться обстріли і так далі. Це буде якісь такі, знаєте, кажу, ой, дякую. Я люблю цей дуже віночок, дякую. Заморозка, ну це навіть не заморозка, я кажу, вони будуть пускати пиль в очі і людей дурити, вони вже почали людей дурити, що це зараз буде вже якась заморозка, перемир'я має бути. Та з косою вийшла, вже каже, що кінець війни. Знаєте, не очаровуйтеся, щоб потім не розчаровуватися. Оля, побути на вашому ефірі – це такий заряд енергії і заспокоєння, і посміялися. А якщо, Алла, ви були цей на початку? Я танцювала, бачите, я сьогодні танцювала. До речі, хочете, я ще раз вам потанцюю? Хочете, щоб я вам потанцювала? Зараз. У мене новий хіт вийшов. Ви його, напевно, чули, але мене, слухайте, він так прямо, я хочу його ще раз слухати.
То, что вам там вам приказал, сам туда плешивый, конечно, не пойдет. Пусть лучше молодежь вся за него умрет. Мы вместе, мы едины, он вам говорит, а сам за власть цепляется и в бункере сидит. Он вместе только с теми, кто грабит всю страну, сам души собирает, поклоняясь злу. Ха-ра-ра-ра-ра, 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 ха-ра-ра-ра, Ха-ра-ра-ра-ра-ра, ха-ра-ра-ра-ра, ха-ра-ра-ра-ра. А в чем же тут величие, объясните мне? В убийстве мирных граждан, причем в чужой стране. А может быть величие грабить и пытать, и города чужие с лица земли стирать. Великий тот, кто может слабых угнетать и как тать презренный стиралки воровать. Дружить с Северной Кореей величие, наверно, когда хозяин твой диктатор, ты лишь служишь верно. Когда в друзьях Афганистан и лидер Хамас, и большая красная Z на лбу у вас. За родину мы вместе, великая страна. Лапшу на уши вешает плешивый сатана.
Дякую, потанцювали. <laughs> Щось в мене шикарне настроєння. <laughs> Пісня «Вогонь». Так, поїхали далі. Трошечки розгрузилися, поїхали далі. Цих дітей накажуть, так накажуть. Коли закінчиться мобілізація, коли завершиться війна, а війна ще не скоро, на жаль, завершиться. Я вже не сприймаю е, пісні російською мовою, я також мені не дуже заходить, але щось ця от я ж вам кажу, що так зайшла, що як ніколи. Чи состоїться зустріч Путіна і Зеленського? Так. Жалко дітей. А вам наших не жалко дітей? Мені наших жалко дітей. Ви вірите в гороскопи? Щось в них є. Чому не скоро закінчиться в двадцять шостому? Тому що це не скоро. Для мене завершення війни, коли всі території України повернуться додому, коли всі люди повернуться на, до України, до українського народу, і всі будуть в сукупності. Це завершення війни. Не робіть помилок і якихось таких вражень, як в чотирнадцятому році. А поїде Путька в Угорщину, поїде, поїде. Хто ви по гороскопу? Я по гороскопу стрілець, але я вам скажу, що я себе наскільки перепрацювала і переробила, що там досить мало чому, що залишилося в моєму гороскопі. Тому що стрілець не може бути такий спокійний, а я спокійна, ви самі знаєте. Ну, порівняно з тим, як я себе пам'ятаю, то я досить сильний і вогняний стрілець, допоки не, не, прац-, не почала працювати з собою. До речі, ще, що в мене залишилося, що я дуже довго терплю. Я можу дуже довго терпіти, але коли я виходжу, то горить все. І потім різко потухає. Що хочете подивитися мене, да? Так ви там нічого не побачите, тому що в мене, виходить, астральний світ повністю я захищена. Вам будуть розказувати всяку бредятину, хто я і що я.
Правди ви не знаєте. А якщо розглядати мене на астральному плані, то ви будете бачити там щось неймовірне і страшне. Я свій день народження не святкую, якщо чесно. Мені не подобається моє день народження. Я на своє день народження сплю. Я люблю спати, щоб мене ніхто не рушив. Чи буде в нас новий вірус ковіда? Він мутує, це навіть предсказувати не потрібно. Він мутує і по нинішній день мутує. Кажуть, що можна людину почитати по очам. Можна, звичайно, людину. Мої очі ви не прочитаєте. Доброго вечора. А що таке сенсорна сила? Це коли доторкаєшся руками до людини і лікуєш її або щитуєш людину. Буде зустріч президентів, буде. Олічка, будь ласка, обмін буде в жовтні, буде. Пенсії піднімуть, піднімуть. Ви вірите в людей, світлячків? Боже, мені якась жінка теж розказувала про цих світлячків, що вони нічого не роблять, тільки світять. Я кажу, яким жопу закручують лампочку і світять, що вони роблять для того, щоб світити. Я можу поцікавитися долею своєї дитини, чи краще не треба. Якщо в дитини все нормально, для чого вам лізти туди, куди не потрібно? А коли людина відчуває людей, це дар чи це, це інтуїція? Інтуїція – це також дар. Да? Якби ж все нормально, то й не турбувалась би. А якщо не нормально, то значить потрібно дивитися. Доброго вечора. Ви дивилися про моїх братів безвісти зниклих. Ви сказали правду, що не живі. Ага, зрозуміло. Я не пам'ятаю, Маріну, людей багато є, і я не розумію, про що, знаєте, одно то саме, ну, тобто якісь запитання, і я не можу не пам'ят... ну, не пам'ятати людини. Скоро золота осінь, чекаємо на тепло. Боже, я так теж чекаю на тепло, я хочу бабиного літа. Я дуже хочу бабиного літа. Україна має шанс на розквіт найближчих десять років. Великий шанс. А буде бабине літо, буде. Ай, буде. Всі хочете бабиного літа, ще хочете листочки позбирати, да? Я теж їх хочу позбирати. Так вже було бабине літо, ще бабиного літа не було. Тільки от жидівські кучки закінчилися. Так воно, на жаль, коротке. Та яка різниця, але все рівно приємно. Хоч буде один, два, три дні. Але вийти пошуршати листочками у паркове в лісі, то це ж саме краще, що, що може бути. З двадцять четвертого буде тепло. Ой, ви для мене дуже цікава. Мені нав'язувала одна людина робити чернуху. Хотів мене вчити направляти. Що направляти? Куди направляти? Якщо людина йде в езотерику, тобто якщо у вас є якісь сили, то я взагалі говорю про те, що людина має все вміти, ну, тобто маг має все вміти.
Це і робити чорнуху, і, і бути добрим, і бути злим. Тому що з чим я стикаюся? З тим, що, наприклад, беруться за якісь чистки, беруться за якісь виливки. Вони роблять чистки від якихось там сутностей, приворотів, крадників і так далі. У мене таке питання завжди. Як ви можете зняти те, яке ви не вмієте робити і ви не розумієте, як воно зроблено? От як? Неможливо стіну таку рознести, не розуміючи, як її піднести. Також е, досить багато здибається, що роблять? Приходять на чистку, до речі, здирають бешені бабки. Я би за це теж руки ламала, за те, що і тисяча доларів, і п'ятдесят тисяч. Що роблять? Не розуміючи, як це зроблено, сьогодні ви прийшли, вона вас почистила, завтра друга прийшла. Це, що вона почистила з вас, перекинула ті другі. І таким колесом йде. Я не знаю, він хотів мене направити, казав про чорні чудеса, я не знаю. Що будуть говорити Трамп і Зеленський? Будуть говорити про ці переговори, які мають бути між, між ними. Також має бути про томагавки, як приструнити отого плішивого смердячого діда. До Нового року кінця війни не буде. Я не бачу. На початку ефіру так позіхала аж до сліз. Зараз як і не було. Сиджу, в'яжу онучці пледи і хоч би що. До зустрічі. Рада була вас бачити. А якщо багато пауків, вони вас охороняють. Зараз осінь, їм десь треба жити. Все. Пока-пока. Натанцювалася сьогодні під, під дідом. Все, до зустрічі, пока-пока.